Наступна історія від автора каналу буде про реальний випадок у місті Харкові. Влітку дві тисячі двадцять третього року за новинами пройшла інформація, що сталося вбивство. Хлопець, якому на той час був двадцять один рік, убив свою сестру, вбив своїх батьків, вибіг на вулицю, викрав машину та на ній збив насмерть ще одну людину. Коли його спіймали і допитали, то він присягався про те, що до нього підселився Люцифер. І він у стані афекту і в стані повного нерозуміння того, що з ним відбувається, вчинив ці жахливі дьявольські злочини. На суді, вислухавши його виправдання, порахували його божевільним і відправили на обстеження до психлікарні. Автор же каналу, який зіткнувся з подібним явищем в своєму житті, стверджує, що цей хлопець говорить абсолютну правду. Демони і біси існують, і вони ведуть боротьбу на повне знищення людства. І люди для них – це засіб їх виживання. А скільки живляться ці низькочастотні тварюки емоціями страху, смерті, приниження, депресії, хаоса. Для них ці емоції, як для людини, найсмачніша елітна їжа. Такі людські емоції виділяють енергію, яка називається гавах. І ось за цією енергією вони і приходять до людини, щоб її швидко чи повільно гвалтувати, катувати, принижувати і зрештою вбивати. Ще щодо цього випадку з хлопцем можу сказати, що підселення Люцифера до нього організувала місцева демонічна група підконтрольних демонам людей, які приховують від людей свій промисел і те, що вони організовано групами просувають сатанізм серед суспільства. Якими методами, якими силами та якими можливостями я розповім у наступних відео. Як тільки подолаю сверхзусиллями перешкоди, які створюють мені темні сили кожен день.